Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Сюрприз для мами.
Я хочу купити мамі подарунок, але не знаю, який саме. Є якісь ідеї, Каю?
Ні, тату.
У тебе шнурок розв'язався. Потримайся за коляску Роузі.
Привіт, Каю. Дивись, яка у нас фотка. А можна і нам зробити фото?
Геніально!
Геніально.
Так, ми зробимо мамі чудовий подарунок. Класна ідея.
Це що, парасольки?
Так, вони відбивають спалах і розсіюють світло по кімнаті. Давай зробимо для мами фото у подарунок, гаразд?
Каю погодився, що це чудова ідея.
Добре, тату.
Але це буде секрет. Ти триматимеш язика за зубами.
Так.
Не можна нічого розповідати мамі. Ми ж не хочемо зіпсувати їй сюрприз. Тоді рот на замок. Добре? Усім привіт, мене звати Брайс. А ну, гарненько мені посміхніться. Здається, цей раз був не дуже вдалий. Давай ще раз. Скажіть, сир? Треба якось примусити Роузі посміхатись.
Каю здалося, що він знає спосіб.
Роузі його любить.
Може, я стану за камерою і покажу їй динозавра? Дивись на динозавра, Роузі. Чудово! Ви можете забрати ваше фото вже завтра. Ходімо, ти знаєш куди, заберемо ти знаєш що.
Може, ви вже розкажете, що там у вас за секрет?
Це буде
Мовчи.
Це сюрприз, мамо. Якщо ми скажемо, це буде вже не сюрприз.
Каю дуже пишався, що він зміг зберегти секрет.
Ну і ти, звичайно, не скажеш.
То поїхали з нами.
Поїхати не знаю куди і забрати не знаю що. А, дякую. Який чудовий подарунок. Який гарний сюрприз. Добре, що не розповіли раніше.
А тепер, коли нам не потрібно зберігати секрет, можна відімкнути замок.
Каю сумує за Сарою.
Каю, вгадай, яка стінка годівниці передня, а яка задня.
Я знаю, птахи залітатимуть сюди.
Подай мені он ту дощечку. Я склею їх перед тим, як забити цвяхи. Бачиш?
Я відчиню. Привіт, Сара.
Привіт, Каю.
Що це у тебе?
Це ключі від будинку і записка від мами. Сьогодні їдемо у відпустку. Ми будемо наглядати за будинком, доки родина Сари буде у відпустці. Поглянемо. Це список справ, які треба робити у будинку Сари.
То ти їдеш.
Так, я їду на все літо. Але я повернусь.
Ходімо, подивися, що ми робимо.
Гаразд, але ненадовго.
Дивися, Саро, пташки залітатимуть отут.
Привіт, Саро. Хочеш допомогти?
Тату, можна ми її розмалюємо?
Звичайно, я віднесу її нагору.
Я візьму свої фарби. Я малюю змійку.
<laughs> Дивися. Дивися, тепер у твоєї змійки вітрянка. <laughs> Саро, щойно дзвонила мама, ти маєш йти додому і збирати речі.
Каю не хотів, щоб Сара їхала, а він хотів разом з нею розмальовувати годівницю.
Гарно вам відпочити, Саро.
Щасливої дороги.
Бувай.
Бувай, Каю. Побачимось, коли я повернусь.
Каю вже чекав, коли ж Сара повернеться.
Я теж хочу.
Ні, Роузі, це наше із Сарою. Мамо, я хочу розмальовувати годівницю із Сарою.
Я знаю, Каю, але Сари не буде досить довго. Може, ти сам закінчиш малюнок?
Гаразд.
О, це класно, Каю.
Сара мені допомагала.
Ви чудово попрацювали. Покажеш їй, коли вона повернеться.
Я йду перевірити будинок Сари. Ти хочеш зі мною?
Так.
Ого, скільки всього треба занести в будинок.
Я хочу занести.
Гаразд? А де той список справ, який дала нам Сара?
У будинку було дуже тихо, і Каю здалося дивним знаходитися тут без Сари.
А!
Ой, Каю, це ж просто Олі. Олі, ходи сюди, вечеряти. Не більше однієї порції, Каю, а я налю йому води.
Олі усе з'їв, мамо.
Подивимось, ми забрали пошту, нагодували кота, тепер треба полити квіти.
А можна я?
Тож Каю разом із мамою пройшовся будинком.
Ми все зробили.
Коли Сара повернеться додому, тату?
Каю, тобі прийшла листівка із самого Китаю від Сари.
Від Сари?
Тут написано: «Любий Каю, я відвідую численних родичів у Китаї. Тут так цікаво.
Далі вона пише: мені кортить показати тобі фотографії. Будь ласка, обніми від мене Оллі. Сумую за вами всіма. З любов'ю, Сара.
Коли ж Сара повернеться, тату?
Через декілька тижнів, Каю.
Роузі, Роузі, мені прийшла листівка із Китаю.
Зараз я повернуся. Треба полити ще дві квітки.
Олі, а Сара просила тебе обнімати.
Каю здавалося, що Сара не повертається дуже довго, а він за нею сумував.
Ну що, ходімо?
Пташка, пташка.
Де?
Я йду до будинку Сари, Каю. Хочеш зі мною? Роузі теж.
То ходімо усі разом.
Мамо, двері відчинені.
Олі, куди ти? Хіба ти не радий мені?
Сара!
Нарешті Сара повернулася. Каю був дуже радий бачити її.
Каю! Ніхао!
Що?
Ніхао! Китайською це означає привіт. О, добрий день. Дуже вам дякую, що подбали про все.
Завжди раді. Ви добре з'їздили?
Просто класно.
Саро, я маю показати тобі нашу годівницю. Ходімо. Там тепер живе пташка.
Зачекай, я щось для тебе маю.
Що це?
Давай допоможу. Це віяло.
Ух ти!
Пташка.
Каю був дуже щасливий знову бачити Сару.
<laughs>
Нова футболка. Мама Каю мала поїхати у справах, тож після обіду Каю залишився у бабусі.
Готовий здивувати бабусю Каю? Каю, мій улюблений гість. Але чому ти одягнений в такий теплий день?
Бабусю, дивися.
Каю хотів показати свою нову футболку.
Подобається.
Вона чудова, блакитний тобі до лиця. Я вже піду, скоро побачимось.
Бувай. Бачиш, тут навіть є кишеня.
Бачу. Давай відсвяткуємо покупку нової футболки і трохи перекусимо. Давай?
Гаразд. Ми пішли до крамниці, і я сам дістав її з полиці, дуже високої. О, ні.
Нічого, Каю. Це ж випадково.
Бабусю, а моя футболка.
Нічого, засіб для виведення плям все відчистить. Але спочатку давай тебе перевдягнемо.
<laughs> Я такий смішний.
Трошки задовга, але дідусева сорочка тобі дуже личить. А тепер давай виведемо цю пляму.
Я хочу допомогти.
Вона не виводиться.
Мені шкода, Каю. Я все перепробувала, але пляма не зникає.
Каю був засмучений. Тепер, коли на футболці з'явилася пляма, він не хотів її носити.
Поганий сік.
Давай викинемо у смітник. Хвилинку. Ми можемо зробити твою футболку дуже класною. Але для цього треба додати нові плями.
Нові.
Каю не розумів, що бабуся мала на увазі.
Потім зав'язуємо вузли, і тут утвориться гарний візерунок.
Гарний візерунок.
Ага, подай мені футболку. Зараз ми пофарбуємо її соком. Клади у миску.
Та, гаразд.
Коли вона висохне, ти зможеш її вдягнути і здивувати маму класною футболкою.
Але вона не виглядає класною.
Каю вважав, що його футболка виглядає дивно, і шкодував за нею.
Каю, мама приїхала.
А от я.
Каю, твоя футболка.
Я облив її соком, тож ми з бабусею її пофарбували. Бачиш, тепер вона класна.
Це точно. Я таких іще не бачила. Це ексклюзивна футболка. Такої більше ні в кого нема.
Каю вважав, що тепер його футболка ще краща, ніж була. Йому кортіло показати її Роузі і татові. Рука допомоги. Каю гостював у бабусі і був дуже задоволений, тому що вона наглядала за його улюбленим псом Ровером.
Ровере, принеси.
Каю, поклади це у кошик, будь ласка.
Хіба ми йдемо на пікнік, бабусю?
Ні, але ми йдемо гуляти. Хочеш сьогодні провідати моїх друзів?
А можна взяти ровера?
Я завжди беру його. Мої друзі люблять ровера і будуть раді побачити тебе. Я постійно про тебе розповідаю.
Каю не був знайомий із друзями бабусі.
А де живуть твої друзі, бабусю?
У притулку для людей похилого віку.
Що таке притулок?
Це будинок, де живуть старі люди, які вже не можуть доглядати самі себе.
Ти стара, бабусю, чому ти там не живеш?
Ха-ха-ха, <laughs> я ще достатньо молода, щоб доглядати себе і дідуся. Але я люблю приходити сюди з гостинцями. Це цікаво, от побачиш.
Ровере, стій!
Ровер любить сюди приходити. Всі мої друзі його люблять. Тримай його міцно, Каю, щоб він не втік, добре?
Добре, бабусю, ходімо, Ровере.
Для свого друга містера Дженкінса я зробила сендвіч і напекла печива.
Печива?
Ха-ха, бачу, не тільки містер Дженкінс любить моє печиво, правда, Каю?
А? Ровере! Ровере, заспокойся. <laughs> Припини. <laughs> Сидіти. <laughs> Бабусю.
Ого, як це ви так заплутались? Ровере, поводься чемно.
Привіт, а хто ти?
Каю.
А з ким ти?
З бабусею і Ровером.
Привіт, містере Дженкінс. Я попросила мого онука Каю занести вам печиво, а сама тримала ровера. Я знаю, у вас на нього алергія.
Що за дурниці? Заходьте усі разом сюди. Проходьте. Це твій пес, Каю.
Ні, я маю кота.
<laughs> Як на мене, це майже те саме. Що ж, радий познайомитись з тобою, Каю. Твоя бабуся постійно про тебе розповідає. Тобі дуже пощастило мати таку бабусю. Б'юся об заклад, ти теж обожнюєш її печиво. Ось візьми. Я не люблю їсти. <laughs>
Будьте здорові. Ходімо, Каю, треба забрати ровера від містера Дженкінса.
Бувай,
Заходьте. Привіт, місіс Мерфі. Як почуваєтесь? Чудово. О, ви привели з собою ровера. Ходи до мене. О, а це, мабуть, ваш онук Каю. Приємно нарешті з тобою познайомитись. Я оце граю в карти, ти вмієш грати, Каю? А хочеш, я навчу тебе грі, у яку я граю зі своєю онукою. Ось сідай, покажу. Каю, хочеш залишитись з місіс Мерфі, доки я відвідую місіс Пітерсон? О, це було б чудово. Ми могли б пограти у карти. Що скажеш?
Каю трохи соромився місіс Мерфі, але йому було дуже цікаво навчитися грати у карти.
У мене є спеціальна колода, якою я граю зі своєю онукою. На картах намальовані тварини. Ця гра називається «Запам'ятай». Треба розкласти карти на столі і обрати однакові. Я спробую перша. Тепер ти, Каю.
Молодець, ти молодець, Каю. Знову ти.
Каю було весело. Йому сподобалося грати у карти з місіс Мерфі, і він вигравав.
Ти виграв.
Я виграв, бабусю.
Мої вітання. Я зараз проводитиму зарядку, ви приєднаєтесь, місіс Мерфі? Можливо, іншим разом. Краще я трохи почитаю. Ми з тобою ще зіграємо, Каю. Коли Емі виграє, то отримує цукерку. Хочеш позайматися з нами, Каю? Це весело, прямо як гра. Цукерку доїси потім. Отже, увага! Всі глибоко вдихнули, підняли руки і потягнулись так високо, як можете. А тепер потрусили руками і ногами. Давайте, давайте, давайте.
<laughs> Ровере, стій! Ровере!
Каю не міг знайти ровера. Він засмутився, коли ровер утік, а тепер він ще й загубився.
Ровере!
Каю, що сталося? Ти загубився?
Ні, ровер загубився.
Не переживай, він десь поряд. Ось ти де, Каю. Ти знайшов ровера?
Я шукав усюди, бабусю.
О, любий, не засмучуйся. Ровер чудово знає це місце. Він зазвичай там, де йому не можна бути.
Ровер!
Здається, я знаю, де він.
У містера Дженкінса.
Заходьте.
Ровер!
Я ж казала, він там, де йому бути не можна. Мені так прикро, містере Дженкінс.
Не страшно, він шкріпся до мене у двері.
Роверу хотілося печива, бабусю.
Ось що я тобі скажу. Усі люблять це печиво.
<laughs>